Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми її побудуємо на основі підсумків роботи служби зайнятості за дві тисячі чотирнадцятий рік. Ігоре Григоровичу, рік, що минає, був для всієї країни надто складним у всіх відношеннях. Чи вдалося службі зайнятості зберегти контроль над ринком праці?
Рік дійсно склався по формах і методах роботи в нашій службі дещо складнішим, ніж це було раніше. Але разом з тим, виконуючи ті завдання, які ставлять органи місцевої влади, державний центр, міністерство, спільними зусиллями з роботодавцями, нам вдалося досягти багато чого позитивного. І вийшли на показники, які засвідчують, що ситуація не зовсім така складна. Якщо ми планували працевлаштування здійснити на рівні сімдесяти трьох тисяч ста п'ятдесяти трьох людей, то станом на перше грудня ми працевлаштували сімдесят шість тисяч п'ятсот сорок чотири, тобто чотири з половиною відсотка є перевиконання щодо цього показника. Що стосується інших показників, то вони також виконані, практично всі показники будуть виконані. Я маю на увазі громадські роботи, перенавчання, одноразова виплата допомоги, профорієнтаційні послуги і цілий ряд інших.
Чи виконала обласна служба зайнятості завдання держави щодо працевлаштування осіб, які тимчасово прибули до нашої області із зони АТО?
Люди, які прибувають із зони АТО, у нас знаходяться на особливому обліку, так як проведена суцільна паспортизація сільських і селищних рад нашій області. Точно таким же методом паспортизовано і люди, які прибувають звідти. У нас на території області знаходиться сьогодні десь більше п'яти тисяч таких людей. До служби звернулися тисяча двадцять дві людини станом на сьогоднішній день. Отримали статус чотириста сімдесят людей. Допомогу отримує триста тридцять людей і двісті десять працевлаштованих. Ця робота проводиться по всіх центрах зайнятості спільно із головами сільських селищних рад, а також місцями найбільшого проживання – це Коростишів і місто Житомир.
Всі люди, які звертаються, вони обслуговуються якісно і своєчасно. Є е, випускники шкіл, які отримують у нас кваліфікацію відповідну при здобутті професії. Є люди, які знаходяться в декретних відпустках. Всі буквально, хто звертається, вони обслуговуються службою зайнятості.
Я знаю, що при вирішенні цього питання ви співпрацюєте з іншими органами влади, тому що там питань дуже багато, там, перш за все, соціальні, там житлові питання, так?
Так, ми беремо участь у всіх комісіях, які е, працюють на рівні області. І ці проблеми підконтрольні, і вони нашими окремими працівниками доручено, поручено, все нормально.
Програма навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, ваучери. Наскільки вдалося реалізувати все це в життя за дві тисячі чотирнадцятий рік?
Програма підвищення кваліфікації, здобуття професії і ваучера знаходиться на строгому контролі. Ми е, кожний день звітуємо перед Державним центром зайнятості. Доведений той план, який нам п'ять тисяч сімсот двадцять дві людини повинні здобути професію через службу зайнятості, на сьогоднішній день ми маємо п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість. З ваучерами проблема дещо складніша. Вона складніша тим, що роботодавець не завжди зацікавлений у підвищенні кваліфікації, так як це зв'язано з заробітною платою. Але е, той план, який ми повинні виконати, ми його виконуємо. І на сьогоднішній день вже отримали і підвищили свою кваліфікацію, ми виплатили вісімдесят чотири ваучери. Ну, думаю, що ця практика буде набувати більш такого широкого розмаху, тому що рівень підвищення кваліфікації, він стає нагальним серед всіх роботодавців, і юридичних осіб, і фізичних осіб, і тих підприємців, які займаються особисто якоюсь своєю діяльністю.
Як вирішуєте питання співпраці з навчальними закладами, на якій основі і як їх відбираєте?
Значить, зараз йде період ліцензування навчальних закладів. Згідно існуючого порядку, служба зайнятості повинна давати підкріплюючий документ про потребу в тих чи інших професіях з тими навчальними закладами, які на сьогоднішній день це ведеться принципова робота, вона на основі статистичних даних, даних тих, які мають центри зайнятості. Ми на сьогоднішній день з державними закладами, які проходили професійне навчання, з усіма працюємо. Особливо це професії по металообробці, це деревообробка, це Надання різноманітних послуг налагоджено, працюємо, і на сьогоднішній день, як я вже говорив, таких людей ми перенавчили п'ять тисяч шістсот двадцять сім. Навчальні заклади на сьогоднішній день звернулося до нас п'ятнадцять навчальних закладів, вони знаходяться в стадії розгляду, там принципових цілий ряд є питань.
Я знаю, що і в нашій області, от ваші спеціалісти служби зайнятості, з інших областей спеціалісти служби зайнятості дуже багато питань ставили до цієї програми ваучерів. Тобто і по віку, і, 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 і по підготовці, по рівню підготовки, тобто не всі навчальні заклади готові сьогодні вчити по тим спеціальностям. Є все-таки проблеми, залишилися?
Да. Проблема є. Проблема полягає в тому, що роботодавець має свої проблеми. Ми нав'язуємося із своїми проблемами в тому, що у нас однобокий дещо підхід. Ми вважаємо, що підвищення кваліфікації це є вкрай необхідним. А у роботодавця є такі проблеми, які не пов'язані з підвищенням кваліфікації, тому що, ну, обладнання не відповідає, або, скажімо, немає такого фронту робіт. Тому це загальнодержавна проблема і підходить у різних областях, і в різних районах, в різних містах наших диференційовано. Я думаю, що це питання буде вивчено, врахують наші плани. Зараз ми плануємо слідуючий рік. Це питання буде взято обов'язково на озброєння, ми його вирішимо.
Наскільки спрацювала оновлена, так звана оновлена програма громадських робіт на основі фінансування п'ятдесят на п'ятдесят?
Значить, програма проведення громадських робіт у нас складалася і приймалася на державному рівні, не завжди враховуючи особливості наші тут на місцях. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що не кожна сільська рада має ті кошти, які треба виділяти для проведення громадських робіт. Але е, те, що стосується служби зайнятості, і те, що стосується е, фінансування, ми виконали. При плані три тисячі чотириста п'ятдесят осіб, у нас на сьогоднішній день це виконано на рівні три тисячі п'ятсот дев'яносто три. Буде більше, ніж три тисячі шістсот чоловік. Тобто десь біля двох з половиною відсотків ми це завдання виконуємо. Поглиблюється це тим, що громадські роботи, дещо розширена їх методика сприйняття. Раніше ми розглядали громадські роботи як такі, де задіяні люди на виконанні соціально-побутових, чисто соціальних, це мається на увазі освіта, медицина. Зараз це питання розглядається ширше і, крім громадських, роботи тимчасового характеру. Я Думаю, і ми, коли плануємо на слідуючий рік, то ми спланували дещо завищені показники. Це буде біля трьох з половиною тисяч показник доведений і підтриманий фінансами з боку Державного центру зайнятості.
Скажіть, будь ласка, а пропозиції щодо повернення до того, що було, ну, тобто сто відсотків фінансування з фонду, ви такі пропозиції надавали десь кудись керівництву?
Значить, на сьогоднішній день в Кабінеті міністрів, Верховній Раді, в Державному центрі розглядається декілька варіантів щодо законодавчої бази, так як ми зараз знаходимося в такому стані невизначеності. Старий закон відмінений, новий закон не впроваджений до кінця. Тому всі наради, які проходять, і моніторинги, які проводяться на нашому рівні, не доводяться. Ми не знаходимося у стані спокою, ми доводимо, розказуємо, показуємо. І сьогодні, наприклад, також йде двохденна нарада в Державному центрі, де будуть заступники обговорювати дані проблеми. Ми працюємо в цьому напрямку.
Одноразова допомога на відкриття власної справи. Ця програма залишилася популярною і потрібною, чи її актуальність стерлася за рахунок падіння курсу гривні і взагалі економічних негараздів?
Там більш складне питання. Це питання полягає з декількох складових для того, щоб його вирішити. По-перше, виплата одноразової допомоги, вона носить такий характер. Якщо середня заробітна плата по республіці три тисячі п'ятсот тридцять гривень, у нас по області дві тисячі вісімсот двадцять п'ять, то приблизна виплата одноразової допомоги у нас полягає десь, ну, приблизно нехай три з половиною тисячі, чотири тисячі. На сьогоднішній день за цю суму відкривати власну справу, це, само собою зрозуміло, не зовсім вийде. Тому ми проводимо такий агітаційний і роз'яснювальний характер роботи. Справа в тому, що людина, яка отримує одноразову, вона не підлягає, якщо їй не вдалося відкрити, вона не підлягає поверненню. Але це гроші, які зароблені фактично людиною. Те, що вона має протягом року отримати, вона їх отримує зараз. До нас доведений план триста тридцять три людини. Станом на вчора ми виконали цей план і навіть його перевиконали. Але й про якість проведення, впровадження тут є питання.
Щодо компенсації роботодавця витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Як показала себе на практиці ця нова форма стимулювання створення нових робочих місць?
Також є проблема. Значить, проблема полягає в тому, що раніше за старим законом ми дотували робочі місця, тобто протягом року платили заробітну плату.
І людина, яка мається на увазі роботодавець, не справився зі своєю проблемою, він кошти ці не повертав. Зараз, коли ми компенсуємо єдиний внесок, це приблизно десь по середній заробітній платі чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, то він не відчуває особливої допомоги, я маю на увазі роботодавець, по прийняттю на роботу спеціаліста за направленням служби зайнятості по компенсації робочої виплати допомоги. Тому це питання також знаходиться у стадії вивчення. Ми Державному центру показали всі наші основні показники, ми показали е, по розрізі всіх наших роботодавців. Я думаю, що до нас прислухаються і деякі проблеми будуть виправлені.
Програма профорієнтації була, є і буде завжди актуальною, проте чи всі навчальні заклади розуміють її значення і йдуть на співпрацю?
Так, навчальні заклади розуміють, розуміють і органи освіти. Охоплено у цьому тисячі, в цьому році майже сто три тисячі людей, з них половина безробітних. Інші категорії громадян, це мається на увазі учні загальноосвітніх навчальних закладів і взагалі школи, зокрема. Всього охоплено в цьому році було профорієнтаційними послугами безробітних дев'яносто дев'ять відсотків, ті, які стоять у нас на обліку. В чому моделювання полягає? Воно полягає в тому, що на сьогоднішній день ми маємо майже пів тисячі різноманітних методик. Це тестові, комп'ютерні методики. Всі ці методики були опробовані, мають практичне застосування. І я думаю, що від групових до індивідуальних до нас приходять люди, які і не знаходяться на обліку, вони зацікавлені в тому, щоб отримати якусь певну консультацію. По всіх типах професій, які ми маємо, профорієнтація – це є візитна картка нашої служби, і вона надає, ну, багато придає авторитету самій службі, особливо серед молоді.
Розвиток служби зайнятості, в тому числі і технічний, можливості, перспективи.
Значить, тут є декілька моментів, важливих моментів, як на мій погляд. Служба зайнятості знаходиться в стадії розвитку по двох причинах. Ну, зараз ми е, маємо вже чверть майже століття служба зайнятості існує, розвивається. Вивчається європейський досвід. Зокрема, у нас популяризований, популяризована модель німців. В чому проблема? Проблема в тому, що е, змінилась людина, змінився роботодавець. І ці зміни проходять е, постійно. Інша справа, коли людина Існувала, знаючи тільки, що вона повинна бути там і тільки там. І зараз, коли виїзди і міграція проходить за кордон, багато наших людей працюють в Англії, в Швеції, в Італії, то служба зайнятості повинна також бути прилаштована до тих вимог, які ми маємо на сьогоднішній день з боку як одної категорії, я маю на увазі роботодавця, так і людей, які шукають роботу. Я думаю, що ми, маючи на сьогоднішній день вісімнадцять тисяч двісті шістдесят вісім роботодавців, десять тисяч сто чотирнадцять – це юридичні особи і вісім тисяч сто п'ятдесят чотири – це фізичні особи. І роботодавець вважається клієнтом номер один у службі зайнятості. Ми цю проблему спільними зусиллями будемо йти назустріч один одному. Тобто ми повинні працювати з деяким випередженням того, що завтра необхідно буде для роботодавця. А з іншої сторони, те реформування, яке зараз заплановано в освіті, підготовка професійно-технічної освіти, це коледжі, профтехучилища будуть змінені, то служба зайнятості також повинна знайти тут своє місце. Я думаю, що в недалекому майбутньому треба буде відкривати центр професійно-технічної освіти саме на базі служби, брати декілька об'єднуючих навчальних закладів професійно-технічної освіти і не очікувати, не чекати, коли ця проблема нас застане не, не на тому місці, на якому ми повинні знаходитися. Я е, думаю так, і воно так е, виходить. От, наприклад, ми складаємо зараз бюджет майбутнього року. Значить, ті цифрові дані, які нас вимагає держава, вимагає держава, це приблизно десятипроцентний ріст в порівнянні з минулим роком. Що це значить? Це значить, що не дивлячись на те, якою кількістю населення ми будемо працювати, з якими роботодавцями, ми повинні максимально охоплювати людей і приваблювати їх до нашої служби, щоб вони були готові до всяких випадків, до всяких проблем. Якщо раніше, я візьму порівняння, наприклад, із минулим роком, у нас бюджет становив двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, двісті сорок вісім мільйонів, це я беру від профінансовано, то на слідуючий рік, на слідуючий рік ми плануємо збільшити його десь до десяти відсотків. Таким чином, щоб було триста двадцять — триста тридцять мільйонів гривень для утримання. Це питання розглядається комплексно, і я повинен доповісти, відмітити, що на утримання служби використовується той процент, який на загальний європейський, це від одинадцяти до дванадцяти, максимум тринадцяти процентів на утримання самої служби.
Тому те, що на рівні слухів, скільки йде на безпосередньо на людину і на роботодавця, це йде левова доля майже дев'яносто відсотків від загального кошторису.
І не з державного бюджету.
І не з державного бюджету. Тут особливо треба відмітити, тому що це кошти роботодавця, кошти людей, які повертаються у повному обсязі е, до людини. Якщо говорити про якісь підсумки, то я доповідаю, що протягом всього періоду з дев'яносто першого року на сьогодні служба зайнятості обслуговувала мільйон сто двадцять сім тисяч людей. Працевлаштовано п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, майже п'ятсот шістдесят. На профнавчання направлено вісімдесят вісім тисяч чотириста сімдесят. Якщо річний план десь п'ять тисяч, то можна порівняти, яку роботу ми проводимо.
Ну, служба змінилася технічно. Дивіться, колись, як згадаються черги, сьогодні немає черг. Сьогодні людина може зайти, е, сама підійти до комп'ютера е, особисто, так, подивитися вакансії в інших регіонах. Е, от, тобто більш самостійною, мобільною вона стала. Які тут ще перспективи?
Служба змінилася <clears throat> кількісно і якісно, що повністю йде процес комп'ютеризації, існує так звана єдина інформаційно-аналітична система. Ця система допомагає працювати у розрізі всієї України. Ми можемо при відвідуванні людини службою зайнятості показати вакансії по всіх містах нашої держави. І крім того, ми можемо ще зробити відповідний відбір в зворотньому зв'язку із тим роботодавцем, який е, вимагає, кого він хоче бачити. Це полегшує багато дечому е, роботу служби зайнятості, ну і разом з тим це набагато ускладнює і більш відповідально ми відносимося до самої людини. Тут слід відмітити ще один такий важливий, на мій погляд, момент, що державним центром, міністерством, спільно з органами влади проводяться різноманітні заходи. От, наприклад, з дев'ятого по дев'ятнадцяте грудня проводилася українська декада «Державна служба зайнятості з людьми і для людей». Дуже багато проведено було заходів на рівні декади. До цієї декади готувалися і було проведено слідуючим чином. Понад сімсот вісімдесят, вісімдесят вакансій і майже шістсот шукачів були працевлаштовані. Проводились семінари, круглі столи, проводились зустрічі із роботодавцями. І ця робота показала, продемонструвала як вижимку з одного якогось моменту, що її треба урізноманітнювати. Тому такі декади, мабуть, будуть, мабуть, будуть міжобласні, міжрайонні. А всього було задіяно при цьому десь біля трьох тисяч людей, які взяли безпосередньо е, участь у проведенні цього заходу. Крім того, крім того, на в'язані семінари, які е, з боку державного центру, науково-дослідних інститутів, вони також популяризуються, і роботодавець проявляє певну зацікавленість у цьому, і ми спільно вдосконалюємось.
Знаєте, я колись ставив таке запитання вашим е, заступникам, е, керівникам відділів. Е, у кожному центрі зайнятості, районному чи міському, е, майже у будь-якого спеціаліста на робочому столі стоїть е, такий папірець, на якому написано, е, вивісочка така, на якому написано, що в разі будь-яких проблем ви можете звернутися особисто до директора обласної служби зайнятості і ваш особистий телефон. Скажіть, будь ласка, це м, таке наближення до Європи, чи це такий піар? Що це?
І не те, і не те.
Хіба, хіба не може людина з, е, свої проблеми вирішити на рівні е, лише району?
Може і вирішує. Є проблеми, які випливають з недосконалою поінформованістю самої служби, небажання людей, небажання роботодавця. Що закладається у тому, про що ви сказали? По-перше, нагадування самому, в першу чергу, працівнику, що він повинен знати, що він підконтрольний з боку і обласного центру зайнятості, і республіканського центру зайнятості, і повинен проявляти, проявляти максимум уваги до людини, яка прийшла своїми, своєю проблемою. Друга проблема, що щоб не обростало різними слухами, щоб не завантажувались скаргами гарячі лінії. Таких дзвінків, наприклад, тут уже сьогодні, зараз, сьогодні був такий дзвінок одного з районів відносно виплати допомоги по безробіттю. Я, користуючись вашою присутністю, хочу е, пояснити, що ті гроші, які знаходяться у казначействі, люди знаходяться, ну, в невідомі. І вони, коли дзвонять сюди, я особисто не через секретаря, не через інші відділи, я особисто пояснюю, називаю, яка сума знаходиться в тому чи іншому казначействі, і просьбу проявляємо, що ви підійдіть в казначейство, будь ласка, узнайте. От якщо на сьогоднішній день ми погасили листопад місяць, погашуємо виплату допомоги по безробіттю першу декаду грудня місяця, от людей цікавить, а чи отримали ви, наприклад, заробітну плату? Ми здійснюємо пояснення, що ні, заробітну плату ми не отримали, і ми отримаємо заробітну плату працівників служби лише після того, коли будуть погашені всі борги перед людьми і роботодавцями.
Я тут хочу відмітити ще такий один момент. Протягом року надійшло сто двадцять сім скарг на гарячу лінію. Це мається на увазі міністерську, це мається на увазі державного центру і так далі. У нас спеціально є інспекція по контролю за додержанням законодавства, і цими скаргами вони займаються. На сьогоднішній день повторних скарг як таких не було, і всі проблеми, які висуває людина, вони задовольняються. Проблем додавало, що така, е, такий показник, тому що багато переселенців, і, наприклад, Крим, Донецьк, ну, Луганськ, всі три області, від них надійшло десь порядка сімдесяти запитів. Але даємо обов'язково зустріч, повинна проводитися з людьми, обов'язкове роз'яснення, обов'язковий виїзд на місце до людини, до роботодавця. Крім того, ті контрольні заходи, які проводяться і державним центром, і обласним центром, вони несуть поінформованість в першу чергу людину. У нас є багато прогалин. Я тут, користуючись нагодою, хотів би сказати велике спасибі засобам масової інформації, ті, які працюють, нам допомагають. Це і телебачення, і інтерв'ювання радіо. Вони мають деякі переваги перед газетами, тому що можуть передачі повторюватися по декілька разів. Після цього поступають відповідні запитання від людей, від роботодавців. Ми тоді можемо знову звернутися, наприклад, на телебачення, продемонструйте ще раз, або виїхати на місце в райони і міста, і ті актуальні проблеми, які на сьогоднішній день надзвичайно є актуальними, вони набувають через радіо, телебачення надзвичайно поширеного такого характеру. Що стосується газетних матеріалів, це планові друкування йдуть і з підготовкою наших матеріалів, і Житомирщина, і газета «Ехо» також працюють, і «Інтерес». Ну, працюємо з усіма тими, хто має бажання в першу чергу, а від нас відповідне реагування, воно є постійним.
І остання частина нашої розмови більш приємніша. У вас є просто нагода зараз привітати наших глядачів, ваших клієнтів, соціальних партнерів з наступаючим новим роком.
Так, значить, щиро, відверто, особливо наших роботодавців, щоб ті проблеми, які були не вирішені або вирішувались на більш низькому професійному рівні, у майбутньому вирішувались більш досконало, професійно, і всім міцного здоров'я і зайнятості.